І до актуального. Увага українців прикута до Надії Савченко. Адвокат Наді Марк Фейгін опублікував лист льотчиці. Надя написала: «Я розумію, що мене ламати будуть і тиск посилиться, та була б я не собою, якби не витримала і не витримаю все. До зустрічі на волі в Україні». Дивіться зараз наш матеріал, а після чекайте гостей в нашій студії.
Київ, Львів, Харків, Одеса, Дніпропетровськ, Варшава, Лондон, Прага, Москва. На початку березня цими містами відбулись акції та флешмоби на підтримку Надії Савченко. Російський суд мав винести вирок 9 березня, але процес затягнувся, і Надію Савченко засудили майже через 2 тижні. Вирок – 22 роки позбавлення волі. Одразу після вироку президент Петро Порошенко запевнив, він робить і буде робити все можливе для того, щоб повернути Надію в Україну. На це сподіваються мільйони людей по всьому світу. Та на більше повернення своєї Надії чекають мама Марія Іванівна і сестра Віра. А тепер стало відомо, що Савченко буде звільнена. Про це телеканалу «Дождь» заявив радник голови СБУ України Юрій Тандіт. Він додав, що до цього докладено усіх зусиль. Тепер треба чекати рішення Кремля. Натомість прес-секретар Володимира Путіна Дмитро Пєсков заявив, Надія Савченко є засудженою і буде відбувати термін покарання. Інші рішення можуть прийматися лише главою держави. Поки таких рішень немає.
В гостях сніданку з 1+1 в прямому ефірі сестра Надії Савченко, Віра Савченко та її товариш Олег Мезенцев. Вам доброго ранку.
Мезенцев.
Мезенцев, правильно. Доброго ранку. Отже, всіх турбують останні новини про стан здоров'я Надії. Що з нею зараз, як вона почувається?
Ну, окрім адвокатів, які туди можуть заходити, є ще ОНК, Общественна наблюдательна комісія. Там є Валентина Череватенко, яка через день намагається до Наді ходити. От за її словами, Наді набагато краще від мінеральної води. Ну, такі речі чути, що людина не їсть, <laughs> але і краще від мінеральної води, вони не заспокоюють. А ми збираємось з мамою їхати 4-го на побачення потрапить, тому що тільки в мами є дозвіл, і він згорить після 5 числа. Після 5 числа набуває вирок чинності, і всі дозволи, які давав нам суд на побачення, згорають.
Угу.
Тому ми хочемо потрапити 4-го до Наді.
Точніше, інформація остання, знов-таки, про стан здоров'я Надії, про те, що начебто її організм вже перестав реагувати на воду, тобто не сприймає. Це правда чи ні?
Насправді не те, що реагувати, реагувати він реагує. Просто на звичайну воду, яку вона пила до цього, він її перестав сприймати, тобто вона її п'є і рве одразу. Як лікарі сказали, що це Зневоднення і виведення солей з організму, і для цього потрібна бути мінеральна вода. Їй передали мінеральну воду, в тому числі й боржомі, і сказала, що саме від боржоми їй легше стало.
Легше.
Так.
А скажіть, як почувається мама? Тому що витримати це все навантаження, ну це, ну, я не знаю, тим більше настільки літня людина.
Ну, мамі там, часто густо не завжди кажеш, як Надя насправді, ну, тому що ніхто не знає, як вона насправді. Я знову піднімала питання лікарів. Я не знаю, коли буде обміни чи якісь там рухи з політичної її площини в Надіній справі, тому варто, щоб туди потрапили лікарі. Росія повинна їх допустити. Вони казали, до 22-го не пустять, вже воно минуло.
Угу.
А тому мама, ну, тримається.
Олеже, ви одна з найближчих людей до Наді, і фактично ось цей весь процес, який відбувається, через вас вона передає якусь певну інформацію. Фактично вона ну, 100%, вона не на всі відсотки довіряє саме вам, і фактично навіть не адвокати потрапляють до неї першими, щоб отримати певну інформацію, або якісь передачі, або якісь записки, а саме вам, скажіть, ну, ви тут цей саме ланцюжок, ну, між Надією і світом фактично. Як вам вдається туди потрапляти, чи ставилися якісь перепони за цей час?
Ну, перепони різні ставилися. Я скажу, що не тільки мені, тому що ми працюємо цією командою по звільненню, і якби з сестрою, з адвокатами, це, я вважаю, що єдина команда. Перепони ставились різні, від допитів на кордоні ФСБшниками, там довгими, дуже дурними абсолютно питаннями, недоречними. Ну і все як завжди. А так, да, звичайно, як. Надя написала дозвіл на те, щоб дали побачення, і потрапляєш, так дізнаєшся від неї інформацію, плюс коли на суді ти спілкуєшся, якби, хоч вона й противна з тією стороною, там ті ж самі конвойні. Звичайні питання, нічого особливого.
До речі, одна з останніх інформацій, яку вам Надія передала, цю записку виклали в мережу. Ось що Надя написала. Олеже, тобі окреме братерське спасибі, було якось аж дивно тримати твою руку. Смайлик, смайл, я тут вже геть одичала. А коли до мене дійшло, що це я тебе за руку тримала, то ж щастям залилась, і багато смайликів від Наді. До скорої зустрічі на волі в Україні. Підпис Наді. От, власне, цю записку ми бачимо. А ви бачили, в яких умовах вона перебуває? Ну, наскільки це по-людськи?
Ну, я б сказав, що Росія – це взагалі країна не для людей. Це почнемо з того. А СІЗО – це взагалі антигуманна така структура, де людей замість того, от, тюрма, вона призвана людину змінити, щоб вона перевиховалась і вийшла в суспільство. Вона навпаки калічить. Причому це стосується що Росії, що України.
Я можу лише бачити її, як перебуває, в яких умовах, коли ми спілкуємося з нею через скло телефоном. Тільки так. А так, звичайно, дивишся, що це СІЗО ще побудоване за царських часів. Єдине, що Надя знаходиться в новому блоці, який побудований у 2000 році. А взагалі саме ставлення, її поважають співробітники, її бояться відверто.
Угу.
А так, щодо нас, щодо тих, хто там утримується, ставлення як до бидла.
І все ж натикано камерам, психологічно це фактично, ну, неможливо нормальній людині витримати, а стільки сили у Наді. З приводу апеляції, Надя наголошує на тому, що апеляції ніякої не буде, вирок поставила Росія, і вона каже, що, ну, немає сенсу це робити, так?
Угу. Ну, немає суду, нема на що подавати апеляцію. Ну, це ж не суд.
Фактично.
Ну, в Росії немає суда. Не те, що він там викривлений, немає.
А з приводу обміну, начебто обміну на тих чи інших людей, які зараз перебувають за ґратами, тобто російські військові, які фактично стріляли на сході України, Надя сказала, що вона не хоче, щоб відбувався обмін на цей непотріб, на цих, ну, злочинців фактично. Що вона зараз думає про це? Як вона бачить взагалі схему потрапляння в Україну? І більше того, є інформація про те, що Росію начебто непокоїть, як буде Надя відбувати вирок на території України. Це одна з головних умов.
Угу.
Розкажіть більше, Віро.
Надя вже сказала, як вкрали, так і повернете. Ну, це вона, <laughs> це її позиція, так то. Але це буде обмін, чи як вони ще позиціонують, це вже не важливо. Це теж офіцери, вони виконували наказ. І судити не тих судять. Ну, судити треба тих, хто придумують і дають такі накази. Тому хотілося б, щоб це якось відбулося, але ми можемо тільки гадати.
От, Віро, до речі, у Службі безпеки України заявляють, що найближчим часом Надію буде звільнено. І, власне, вам що про це відомо, коли ви тримаєте контакти з певними структурами в Україні?
Якщо вони це роблять, то ну, вони можуть таке заявляти. Якщо ж не вони це роблять, то варто їм просто витримати тишу. Я не знаю. Я намагаюсь не піднімати все це, так, щоб, як сказала одна людина, можна так попросити, щоб не відпустили. Так от, хочеться, щоб все відбулося.
Ми знаємо, що Надя сприймає те, що за неї в Україні вболівають. Нещодавно Майдан збирався, була хода до російського посольства, і це фактично їй дало якоїсь певності і сили, що Україна і українці дуже занепокоєні і її станом, і її майбутнім. Власне, Олеже, ви організовуєте марафон на підтримку Наді завтра у Києві, 1 квітня.
Так, так.
Розкажіть про нього детальніше, як потрапити, що для цього треба.
Ну, насправді це буде напівмарафон. Я ще хотів трошечки додати з минулого питання, а це про цю записочку. Насправді таких листів досить багато від Наді. І Як Надя сказала, що якщо прийшов лист кожен день, то день прожитий не дарма. І кожен свій лист Надя починала зі слів «Привіт, братику». Тут такі теплі речі дуже-дуже дорогі для мене. Завтра ми організовуємо марафон, я організовую не тільки, щоб привернути увагу до справи Наді. Насправді наших в'язнів там досить багато, і це тільки там 28 осіб, про яких ми знаємо. А ще багато тих, хто в полоні, в рабстві там на Кавказі сидить, кого засуджують там або в СІЗО тримають таємно. Таких українців дуже багато. Я організовую це для того, щоб привернути увагу суспільства і примусити наших політиків форсувати свої події, роботу свою по звільненню наших. Тому що багато хто забуває, просто забуває, там, хто гониться за рейтингом, хто ще щось. Пам'ятали, що там наші за Україну не здаються, і за них треба боротися.
І на сам кінець, якийсь дедлайн є зараз, якась інформація про повернення Наді?
В мене немає.
Але нам залишається сподіватися, ви зараз відбуваєте в Росію, так? Ну, бажаємо вам триматися. І нагадаю, в гостях сніданку з 1+1 була сестра Надії Савченко, Віра Савченко і товариш Надії Олег Мезенцев. Надію, повертайся живою в Україну. Передайте, будь ласка, їй. І завжди раді чекати в студії сніданку з 1+1.
Дякую. Дякую.
Тримаємо кулаки.